Так, друзяки, зараз покажу вам, що несуть в собі ось ці літери. Що несе в собі ось цей фашизм. Зараз ми прогуляємося з вами по одній із вулиць одного із села, куди прийшло ось це. І ви зрозумієте, що воно вам не потрібне. Так, привіт, друзяки. Привіт, друзяки. Живий, здоровий. Все добре. Коротка екскурсія вам в руський мір. Так, друзі. Населений пункт не говорю, <clears throat> але це десь там в Луганській області. Ще раз хочу вам показати, що несе з собою. Ось він, ось цей руський мір. Що несе з собою руський мір. А несе він, друзяки, розруху. Ось це ось, я так розумію, була школа. Ну або те, що від неї залишилося. Ну, більш за все, що школа. Можливо, дитячий садок, але тоді дуже здоровий. Все. В руському мірі нема школи. Вона не потрібна. Раби не мають навчатися. Раби мають просто любити царя і все. Є локації, <clears throat> на яких я буваю всього раз, десь приблизно як зараз. <clears throat> Мені просто <clears throat> потрібно перебігти. <clears throat> Вирішив дістати камеру і відзняти вам таку маленьку екскурсію. Ось так виглядає дитяча площадка. Да, от, дитячий майданчик в руському мірі. Виглядає він ось так. А нема дітей. Нема дітей, тому якби і майданчик не потрібен. Заріс бур'янами собі, та й все. Прийшов руський мір, закінчилось життя. Ось так виглядають дороги і будинки.
Нема людей. І тварин майже нема. Декілька собак, декілька котів, яких ми підкормлюємо. Ось і все, що я тут бачив. А, ще, до речі, курі є. Там декілька бігають. Ми їх також підкормлюємо, тому що тут людей залишилось зерно. Так, друзяки, ось це ось бібліотека руського міра. Чому знаю, що таке, що це бібліотека? А ось там написано було. Там така табличка синя. Написано, що це бібліотека. <clears throat> Але якщо нема школи, да, нема дітей, то і бібліотека руському міру також не потрібна. Все, що потрібно знати, це цар і партія. Єдина Росія. Ось так ось тепер виглядає колись дуже гарне село. Я впевнений, що воно було дуже гарне. Судячи з того, які тут були охайні будиночки, судячи з того, скільки тут техніки біля будиночків. Дивіться, який прильот був. О, то це село було дуже гарне. Але прийшли господарі і навели тут порядки. Такі, як мають бути. Такі, як мають бути. В їхньому руському мірі. Ну, друзі, я думаю, що картина зрозуміла. Мені потрібно бігти далі. Фу, потрібно бігти далі. Тому <coughs> перед тим, як <coughs> кликати до себе руський мір, раджу подивитись це відео.